Хто такий хейтер? Хейтер — це той, хто отак от заховався за телефоном і пише всякий негатив на любу. От у мене був там чоловік один, я його заблокував. Він під кожним моїм постом писав, що я там був, там погано, йому не вірте, це брехня. Рекламую жіночу вакансію, де 100% тільки жінки. Чоловік пише: "Я там був, це все неправда, не вірте йому, там этот". Ну, зачем це делать, я не знаю, правда. Збивається людей, да. Коли людина їде, вона заробила гроші, вирішила свої фінансові питання, вона тишком-нишком поїхала домой і задоволена. Вона не буде займатися такою ерундою. Людина, яка десь обіжена, десь от, яка, ну, собою нічого не представляє, вона отак от заховалась за екраном, мене не видно, я не знаю, якийсь я там нікнейм придумала там, і все. Ну, дуже збиває людей і, чесно, вони хочуть забрати мою всю енергію, але я знаю, що це така тема і не треба вестись на це. Я знаю, що ми все-таки робимо більше добра, 90% гарних відгуків в нас, це факт, і так далі, і тому подобне. Ну, хейтерам передаю привіт, ну, сделайте краще, якщо ви такі розумні.